Воу, стій! Куди, куди? Піддержи мене! Я новий Бравл Старсер Нані.
Підпишіться на наш телеграм-канал. Там будуть наші стікери, анонс, а також телеграм-контент з бомжами. Що? Тому переходи по ссылці в описі і підписуйся, бо ти мега сігма. Приємного перегляду.
Бутель бупель. Бутель, бутель, бутель попель. Ти що, не з благополучної сім'ї?
Ні.
Ну тоді будь чемний.
Я сброшу на вас двести пятьдесят тысяч тонн тротила.
Все, ми рекламу. Ой, ні, не
Не, ре- не рекламуй, не рекламуй. Я, я, я. Наші батьки сьогодні буде. Ти просто знімаєшся.
Е, да, Просто игрок, да.
Мефедрон.
Сбер? Да, що ви таке говорите?
Ні, це
Запікаємо.
Бравл Старс! Ой, повелитель заброшек, що би ти вибрав? Два слова спіка чи кілограм мефедрон?
Кілограм мефедрон. Мефедрон.
Осуждаю.